Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Обслужили, доукомплектували фільтр грубого очищення пального. На попередніх відео можна було бачити, там три чверті льодом було забито і насправді болота чимало. От, наголошую, стакан тут добрий, абсолютно ну, чудовий стаканчик. У вільному продажу є такі стакани, коштують дві тисячі гривень, можна знайти в інтернеті. Якщо тут є найменша дірочка, якщо є можливість, запаюйте обов'язково. Якщо запаяти не можете, то бажано, звісно, їх поміняти. І важливо що? Важливо ось ця ось прокладочка. Тут має бути, її часто на машинах бракує. Вона також важлива. Оригінальна з повсті. Я стану, ставлю оригінальну також із повсті, це чотириміліметрова повсть, але також тут працює е, гума бензомаслостійка, відповідно. І е, освіжили там, випарували, прогріли, видули гарненько компресором е, форсуночку, як його звуть, підігрівача. Гарно вона продувається. Тут бруду багато не було, тут, скоріше за все, вона частково залюдяніла, бо якась водичка, ну, однозначно звідси потрапляла сюди і тут блокувала роботу. Тобто все розтануло, бруду багато, ну, як такого не було, але лід не давав розпилювати форсунці, як я думаю. Форсунка гарно продувається, сюди просто ротом дмимо і все нормально. Все нормально. Мабуть, скористаюся нагодою, запишу відео про те, як регулювати розпилювання на форсунці. Тут також все продувається, все чисте. Дріт подачі електричного току на нагрівання форсунки цілий, все робоче, все нормально, можна ставити на місце. Разом боремо і поборемо.